Привіт! У коментарях мене попросили записати відео на тему, чи приймає Данія з тваринами. Так, Данія приймає з тваринами, але де є деякі нюанси, про які я зараз розкажу. Коли ви приїдете у табір Сандхольм, до речі, яким чином треба діяти, подивіться мій плейліст, який називається «Усе про тимчасовий захист», куди треба їхати, там є адреса, я це там детально розповідаю. Так от, коли ви приїдете у табір Сандхольм, ви будете заповнювати анкету, і вам треба в анкеті вказати, скільки у вас тварин, які саме тварини, тобто це треба робити обов'язково. Тобто це у ваших інтересах, не треба це приховувати. Чому? Оскільки не всі комуни приймають з тваринами. Бо вирішувати, у яку комуну вас направлять, будете не ви, а імміграційна служба. Ви можете, звісно, написати ваші побажання, куди би ви хотіли, але вирішувати буде імміграційна служба, і з яких причин вона приймає те чи інше рішення, невідомо. Отже, або може бути таке, що ви можете написати комуну, в яку ви хочете, а та комуна може не приймати з тваринами. Таке теж може бути. Наступний момент. Ви маєте розуміти, що з тваринами вам буде набагато складніше, ніж без тварин. Ну, це логічно, да? Тому що тварини теж потребують витрати на них, тобто відвідувати лікаря, оплачувати його послуги, а також щеплення, лікувати тварин, годувати, таке інше. Ви будете все робити за власний рахунок, тобто Данія вам не буде це оплачувати, комуна там і так далі. Все буде за ваш власний рахунок. А Данія взагалі, взагалі-то дорога країна, і особливо послуги лікарів коштують дуже дорого. Наступний момент, може бути така ситуація. Вас можуть направити в комуну, в якій не приймають з тваринами, і вам можуть дати якесь житло, в яке не можна жити з тваринами. І комуна вам може сказати, що ви позбулися своїх тварин. Ну, яким чином? Віддали їх комусь, продали, ну це неважливо. Тобто ви маєте їх позбутися, тобто у вас не має бути тварин. Таких є такі випадки. І що роблять люди? Вони чи комусь віддають, чи продають. Ну, тобто, може бути така ситуація, щоб ви мали це на увазі. Або якщо, наприклад, вам принципово важливі ваші тварини, і ви не хочете їх комусь віддавати, то тоді у вас буде тільки один вихід – винаймати житло самостійно. А це дуже дорого коштує і взагалі житло дуже важко знайти, особливо у великих місцях, таких як столиця Копенгаген і в інших великих місцях. Житло коштує дуже дорого, і ви маєте розраховувати на свої сили, на, на ті виплати, які вам будуть виплачувати, ви не зможете виняти тут житло, бо оренда житла коштує набагато дорожче. Тобто ви маєте бути готові і до такого повороту.
Також, що можу вам підказати, що в Телеграмі є група, яка називається «Хвостики в Данії», і там вступають туди люди, які мають тварин в Данії, і вони між собою обговорюють, щось підказують, де купити там щось, підказують там якогось лікаря і таке саме. Тобто всі питання, які пов'язані з тваринами. І також там є перелік комун, в яких приймають з тваринами, і також люди пишуть ті комуни, в які не варто їхати, де буде важко знайти житло з тваринами. Отже, все, що я знала, я розповіла вам. Якщо є якісь питання, вступайте у цю групу і там вам розкажуть більш детально. Дякую всім за увагу.